Всім привіт! Я, коротше, вже всім зробила шаурму. Зараз зроблю туторіал шаурми.
Ну, звісно ж, зараз я тобі усе розповім.
Так, дивіться, ми беремо просто тісто для шаурми і робимо самі майонез з чесночком. Я його вже додала. Пахне дуже смачно. Я його ще не дуже розмазала. Зараз. Коротше, розмазую. Я вже розмазала. Беремо кетчуп любий. Це наш любимий.
Я прошу розповісти, а ти не хочеш. І мені теж не даєш розповідати.
Добавляємо. Зараз покажу, як вийшло у нас. Так. Не должно вийти. От, беремо потім ложечку і також розмазуємо по майонезу з чесничком. Тут майонез ми робимо, ну, покупаємо майонез і робимо з чесником самі вже. Або покупаємо обичний соус для шаурми. Ну, там ви вже далі вибираєте, який соус вам додати. Далі ми беремо морковочку, підкатуємо рукавчик і додаємо.
Пане Омер,
У мене сьогодні розові шортики.
З вашого дозволу ми сфотографуємо вас разом.
Так, ну там морковку можете добавить, а хто не любить морковку, то, ну, не добавляйте.
Зняти маски.
Зараз покажу, як вийшло.
Бренди. Чудово. Давайте трохи ближче.
Отак. Далі беремо м'яско. У нас четвертинка можна, ну, яку ви хочете, коротше, беремо. Ми взяли четвертинку, тому що ми її обожнюємо. Особливо я. Десь отак должно вийти. У мене дуже сьогодні короткі шорти.
Ви плануєте об'єднати бренди?
І далі ми беремо, зараз помоємо ручки. Можна додати сирку, хто любить, я собі додала сирку, але, наприклад, хтось не любить, то ми додаємо на м'яско ще кетчупу. Це мій фірмовий. Оп-оп-оп. Так, і далі
Це не личить.
Беремо соєвий соус
Ти єдина в моїх думках.
і тихонечко
Я кохаю тебе.
Оп, все. І по м'яску. Оп-оп-оп. Все. Да. Далі загортаємо. Хто як хоче, але я по-своєму, як завжди кажу, завертаю по фірмськи. Всім я робила, крім Святославу, я робила всім. Всі довольні. І я довольна собою.
Просто тільки я поки що вибрала з сиром.
Коли думаєш про когось більше, ніж про себе, і хвилювання стане
Оп і оп. І ставимо на плиту.
Кінець. Але ти на правильному шляху.
Я реву, тому що мені шкода її, мені шкода, блядь, всіх нас тут, тому що, як я казала, ми, сука,
На свого брата. Я зовсім самотній, покинутий, ніхто мене не кохає. Як без кохання?
Зараз. Це був туторіал, як зробити мою фірмерську шаурму.